Пенсіонерка Лідія Дмитрівна згадує, як в Циркуни заходили окупанти. Від страху літня жінка навіть сьогодні заплющує очі. Крім неї, в хаті були лежачий чоловік та донька з семирічним онуком.
Як заскакували сюди до нас. Я вже з переляку й не пам'ятаю, скільки їх душ було, чи три, чи чотири, отак. Винтовки наставили, заскочила. Ой, а страшно. І оружя є. Та яке ж у нас оружя? Ну, пробігли. Ой, не злякайте, кажу, у мене ж дитиночка маленька. Вони пробігли кругом. Тоді на горіщ кругом побігли, а тоді і вискочили, побігли. Слава Богу.
Родина Лідії виїхала з села в травні, повернулася після деокупації, коли енергетики почали заживлювати село. Каже, дуже допомагали волонтери.
Чоловік був лежачий. По, це ж, бачите, волнуюся. По памперси привозили, давали, і коляску давали. А тоді нам гігієнічні набори давали, ну давали, спасіба Богу. Дрова ж давали, а буржуйку дали. Ми ходили, ми ж тут не жили, як роздавали, а тоді ходили просити, нам дали буржуйку, а то, не дай Боже, газу як не було, так ми топили отам на дворі, встановили кирпичик і варили що-небудь очисти.
Зараз в Циркунівській громаді діє центр надання соціальної допомоги, створений ще до повномасштабного вторгнення. Робота йде відразу по кількох напрямках.
Напрямки, по-перше, обслуговування недієздатних, які знаходяться на домашньому режимі. Спеціалісти, соціальні працівники обслуговують, а також надання всілякої допомоги різним верствам населення, люди з обмеженими можливостями і так далі. А також людям похилого віку, різного, інвалідам і так далі. Вони охватили дуже великий спектр своїх, помимо своїх обов'язків, великий спектр роботи.
Наталя Олександрівна живе з сином та донькою, обидва інваліди першої групи. Каже, без волонтерів було б дуже важко.
Привозять мені ліки, ми ж саме не вийдемо. І я ж кажу, і гігієну вони привозять, і продуктові набори привозять, і де що потрібно. От не дуже е, у війну, помимо заболівання, у моєї доньки з вухами проблема, з слухом стала.
І і їй приписали слуховий апарат у лікарні. Я обратилася до дівчат. Вони мені не відказали, вони знайшли спонсора. Все, вже два тижні моя донька з слуховим апаратом. Я їм дуже вдячна.
У наметі незламності на чергову відправку чекають готові продуктові набори для жителів громади.
Ми маємо людей на домашньому догляді, це маломобільні люди, до яких ходять соціальні робітники, постійно ними опікуються, носять їм їжу, медикаменти. Вони зовсім маломобільні. Таких людей у нас наразі сімнадцять. А, Ми у нашому центрі надання соціальних послуг також постійно да- надаємо послугу консультування, інформування. Це постійний потік. У нас на день буває до шістдесяти-ста людей. А, Це постійний процес такий. А, в- У нас і на обліку інваліди, яких у нас наразі більше трьохсот вже, на жаль, дуже багато. А, І люди похилого віку, це вік шістдесят плюс. Це, ну, більшість мешканців громади на цей час.
Циркуни звільнили від окупантів сьомого травня дві тисячі двадцять другого року. В селі було зруйновано дев'яносто відсотків будівель. Проте близько половини жителів вже повернулися. За словами соцпрацівників, живуть навіть у дуже пошкоджених домівках і виїжджати повторно ніхто не збирається.